Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І зараз буде огляд на одну окрему книгу, так давно їх у мене не було, я дуже рада їх знімати, тому що ця книга варта окремого огляду. І це «Гемма» Дарії Піскозуб. Я фонтаную захватом від української фантастики приблизно раз на вічність, тому давайте ми відмітимо цю подію. І хоча мої огляди дуже часто схожі на критику, я давайте одразу вам скажу, що це мої дев'ять із десяти. Я шалено прокайфувала всі ці дні, поки повільно, без поспіху читала цю книгу. І коли будете далі слухати мої детальні розбори з претензіями, пам'ятайте про мій загальний захват. Ще влітку, коли тільки вийшла «Гемма», я вже готувалася до її читання, і я тоді перечитала «Машину», першу частину. Тоді я думала, що потім даватиму огляд на дві частини разом, як половина серії, бо анонсована нам тетралогія. Але виявилося, що «Гемма» настільки не схожа на «Машину», що її є сенс оглядати окремо. А на «Машину» я давала цільний повний відгук влітку, коли я її повністю перечитала. Це був формат сім сім сімдесят фантастичних творів, але насправді тут я не тільки сімдесят перших сторінок прочитала, а всю книгу, тому я вас справедливо відсилаю дивитися мої враження там. Лінк на це відео я лишу в описі під відео. А тут ми будемо розбирати саме «Гемму». І який основний підвох з цією книгою? Її не можна читати, не прочитавши попередню, тому що основні герої були введені в першій книзі, якісь основи світу закладені в першій книзі. І ця історія є прямим продовженням попередньої. Цей огляд буде повністю без спойлерів, тому що тут навіть немає сенсу розповідати про якісь події, а хто що зробив. Тому що це не так, що заявлена якась одна тема і далі пішли трьохактною структурою розгрібати цю тему. Тут більше історія про певний вибір і послідовність наслідків, які спричинені цим вибором. Вибір, наслідок, вибір, наслідок і так до безкінечності. Так було і в першій частині, у другій воно тільки продовжиться, тому навіть якщо першу не читали, можете <laughs> сміливо слухати цей огляд. Тут ми будемо йти про якісь особливості лору, про характери героїв, про настрої від книги, але сюжетно я вам нічого спойлерити не буду. І хоча я кажу, що другу частину сюжетно не можна ніяк сприймати без першої, в той самий час друга частина емоційно, атмосферно настільки не схожа на першу, що місцями мені здавалося, що вона навіть першій протирічить. І основна фішка в тому, що якщо перша виглядала дуже-дуже-дуже камерною історією, то тут Неймовірно заплутано розповзався лор. Якщо в першій йдеться про те, що у нас так був колись світ, який сказано, що це був мегаполіс, але потім він деградував після постапокаліпсису, і врешті все дійшлося до того, що є три племені, от лише три племені. І є таке відчуття, що неначебто весь світ відкрито, весь світ завойовано цими трьома племенами, і лишається тільки питання, як їм воювати далі, хто переможе в наступній війні, тому що зрозуміло, що перше і друге плем'я, які між собою зчіпляться, ослабнуть, і третє їх переможе. І ось це і загадка першої книги, і герої тут якось навмання подорожують різними сателітами свого рідного племені, вони ходять по лісу, іноді там дуже важко зрозуміти, що з відстанями, наскільки швидко їм кудись дійти. Але світ здається дуже маленьким, дуже замкненим, і ми переважно тільки щось дізнаємося про життя от основного племені, це катакли. А далі, от бачите, просто ліси, ліси, ліси і якісь незаселені землі. То в другій частині неочікувано цей світ оживає. І дуже-дуже оживає. Бачите, тут уже немає просто якихось хаотичних лісів. Тут уже якась смуга руїн, а не просто незаселені землі. Тут у нас якісь колонії. Тут цей світ раптом виявляється настільки складним, настільки деталізованим, і у кожного племені є свої якісь особливості, про які ми і не знали в першій книзі, і навіть на рівні емоцій якось це не сприймалося в першій книзі. Перша книга, мені здавалося, це фактично про якийсь первинний лад існування людей, про те, як ну, кожен живе в своєму племені, там навіть немає дуже чіткого розподілення сфер праці. Ну, наприклад, там, якщо коваль, це чітко відокремлений коваль, і жерці, вони суто жерці, але коли настає момент сіяти, здається, всі сіють, а коли настає момент війни, то всі об'єднуються і йдуть воювати. То далі в цій книзі, з одного боку, навпаки, говориться про те, що тільки-тільки буде зароджуватися розподіл на різні типи праці, а з іншого тут уже говорять про існування гобеленів, а просто так, мені здається, гобелен не витчеш, то це має бути вже як окреме ремесло, навіть як окреме мистецтво. І навіть найпростіше, якщо до того мені здавалося, що катакла, вона хоч і є нашим основним племенем, за яким ми спостерігаємо, але це все-таки дике плем'я, і там в форматі полонених не беремо, завойовуємо всіх інших просто одразу, підпорядковуємо їхню волю своїй за допомогою ткацтва. Це таке як... Спочатку здається, що це магія, але тут все більше пояснюється, що це таке на межі магії фізики і людей Ікс. Тому все-таки, що далі я читаю, то більше впевнююся, що це не фентезі, це фантастика і постапокаліпсис. Хоча події і відбуваються в такому До середньовічного ладу, точно до середньовічного ладу. Так от, а тут не, неочікувано відбувається ускладнення лору, ускладнення настільки, що навіть оцей стрій, який є в Катаклі, називається раптом імперією. Імперія роду Накар, які є жерцями в цьому племені, і дають, як свої милості, вони нарікають інші роди і дають їм сателіти в підпорядкування. Тобто це дійсно вже якийсь імперський лад, але фішка в тому, що з першої книги і натяку не було на те, що там аж настільки глибинно продумана структура, що це не просто якісь дикі плем'я, які уа, побігли когось бити. І от я беру читати Гемму, очікуючи просто на пряме продовження машини з тою самою атмосферою, з тими самими відчуттями, а отримую щось абсолютно інше. І з перших сторінок я перебуваю в шоці, але в той самий момент в захваті, і починаю писати знайомим, хто читав цю книгу, хочу обговорювати, яким чином це раптом перетворюється на янг адалт з нотками ромфанту. Взагалі, мірою читання цієї книги я ловила якісь атмосферні асоціації з чотирма різними творами. Це були двори Сари Мас, особливо на початку цієї книги, тому що неочікувано тут введені внутрішні копання героїв, переживання якихось емоцій. Вони починають один на одного дивитися як на любовні інтереси, чого в попередній книзі не було взагалі. Потім, мірою того, як трошки рухається сюжет, я починаю ловити якісь флешбеки на Дивергента. Особливо з моментами, як племена полюють на Гемму, і те, яка структура фракцій, буквально фракцій, є у самій Геммі. Потім, що ми далі йдемо, тут ще ми стрибаємо на життя в Цембенді, це інше плем'я, і там я піймала дуже яскраву відсилку на «Колесо часу» Роберта Джордана, тому що п'ять жриць матерів, які правлять цим племенем, і кожна одягається в сукню свого кольору, ну це точно Аз Седай. І глобально, на деякі моменти і в початку книги, і в кінці особливо, це неочікувано дика енергія Лана Дяченків. Це було неочікувано дуже піймати таке відчуття, тому що цю книгу читала п'ятнадцять років тому. Так, п'ятнадцять років тому вона мене вразила, але перевірку часом не пройшла. І це було дуже неочікувано знову відчути щось знайоме. Тож, вивалююся з першої книги, пам'ятаючи про те, що за фіналом першої книги більшість героїв фактично просто викинута на мороз, і я думала, що ця історія буде про виживання в зимобурю в дикій природі. Але насправді виявилося, що майже всі герої знайшли якісь прихистки. І далі зимівля – це, по суті, у них період пропрацьовування якихось внутрішніх травм і відчуттів. Дуже неочікувано було те, що ті характери героїв і ті типажі героїв, які були заявлені в першій книзі, Дуже сильно перевернулися на початок другої. Цим переворотом мало слугувати якісь фінальні події першої книги, тобто начебто все логічно описано, але не скажу, що я емоційно цим пробралась. Тобто, якщо в першій книзі був герой, який був дуже стриманий і більше книжник, більше про те, що вивчити світ і спокійно його дослідити, все зважити, дещо нерішучий, в цій книзі він перетворюється на науково-релігійного фанатика, і заради своєї вищої цілі він готовий і себе принести в жертву, і в той самий час починає будувати тоталітарний устрій імені себе. Якщо в першій книзі у нас була героїня дуже-дуже амбітна і якраз гралися над тим, що її амбіції були значно вищі, ніж те, що її племена були готові дати, тут вона максимально зламана, невпевнена в собі, закрита і, навпаки, намагається побороти внутрішніх демонів, пережити внутрішні емоції. У неї дуже багато саморефлексій внутрішніх. Якщо в першій книзі у нас є герой, який просто змій-спокусник, і от таке враження, що він все тримає під контролем, і він приходить і такий: іди сюди, я тобі дам те, що ти хочеш, то тут раптом він виявляється дуже невпевненим у собі, дуже обмеженим у владі і місцями навіть нерішучим. І з одного боку, мені як читачці це неочікувано, з іншого, це не художній ляп, тому що тут прямо таки проговорено і пояснено, що дійсно всі ці характери змінилися. І ця зміна відбулася просто настільки різко і десь між книгами, що починаю читати книгу і щось максимально не схоже на те, на чим ми попередню книгу закінчили. І основний момент. В першій книзі характери героїв здавалися дещо, не знаю, пласкими чи що. Тобто називалися всі характеристики цих героїв, всі відчуття, які вони мали б відчувати. Але при цьому було у мене таке враження, що основною є саме історія, основною є лор, який нам послідовно будуть розкривати, і функція героїв саме в потрібний момент опинитися в певному місці історії і на неї вплинути. То тим я і більше була здивована, що починається гемма з тих, що історія далі масштабно не рухається, а герої саме копаються в собі, пропрацьовують оці свої внутрішні відчуття, і цим це дуже-дуже-дуже віддає янг-адалтом або ромфантом. Тому і була у мене перша асоціація з Сарою Мас. Тристан натужно дихає, вочевидь перервавши тренування. Він виявляється доволі сухорлявим, із широкими плечима воянича та ледь помітними лініями м'язів на грудях і животі. Напевне, Бастіан сильніший за нього, розуміє з шоком. Думка про те, що Тристан – спокуса серцевиру, диявол, який нашіптує вві сні, ось просто стоїть напівголий і тренує тіло, яке, вочевидь, вимагає кращої їжі й тренувань, відчувається дивно. Вона робить Тристана в моїх очах надто людиною.
Як ви розумієте, в першій частині і близько не було таких фізичних описів хлопців. Або інший момент. То як ти став геммою? Брав участь у поході, зустрів Сурин, довелось обирати. І тут я згадую просто, як в третіх дворах нам вводилося сто п'ятсот другорядних героїв, і про кожного розповідали, як там у них з сердечними справами. Тут неочікувано відбулось те саме. Або моменти задушевних розмов і психологічного заспокоєння. Що ти маєш на увазі? Те, що проситься вийти із тебе, не обов'язково зле. Воно може хотіти й руйнації чи болю, та це не робить тебе лихою. Воно просто протилежне тому, до чого ми звикли, як племінні. День, коли я зрозумів, що темрява всередині мене все одно я, був найкращим днем мого життя. Я відпустив стільки болю, що дивувався, як міг його терпіти. Окрім того, з'являється ціла купа милих сцен, там, де герої на базі між собою дружньо піджартовують, мило спілкуються, знаєте, як така сім'я з форсажа, сімейні цінності. Там з'являється дитинка, і вона бігає, всіх веселить. І все це такі милі камерні моменти, яких в попередній книзі не було абсолютно. І, давайте знову повторюся, я дуже неочікувано на це наштикнулася. І це було не те, чого я очікувала від цієї книги, але це викликало у мене приємні почуття з захватом, тому що, ну, я люблю Young Adult, я його регулярно читаю, і ніхто не просив неочікувано, але ось воно. Друга третина книги присвячена уже якимось ускладненням лору. Герої починають іти до якоїсь своєї мети, вони зустрічаються з іншими героями. І от, от весь цей світ, і він починає деталізовуватися, і там дізнаються. І тут ще більше проходить розкол між тим, що ми знаємо з першої книги, яка здавалася маленькою камерною історією, в якій світ простий і поділений, і отримуємо ось це. І тут у мене постійно були якісь такі зауваження: ей, а, а як же воно ось так працює, якщо в першій книзі мені здавалося, що воно не так. Найелементарніше, найпростіше, якщо в першій книзі Гемма, це мені здавалося просто, ну як антимашина, якась абстрактна сила, яка машині протистоїть, але навіть з того, що було описано, таке враження, що геммітство це було схоже на мислезлочин. Тобто людина навіть нічого нормально ще не зробила, але просто в неї якісь певні задатки, машина каже, це гемма, це мій ворог, і всі такі, а, спалити ворога. То тут неочікувано виявляється, що у них там є об'єднання, є структури, є фракції, є свої погляди. І цих геммітів багато, і вони між собою спілкуються. І з одного боку, це ж насправді, ну, можна зв'язати з тим, що в першій книзі було, просто припускаємо, в першій книзі ми цього не знали, а тепер дізналися. Але от суто на рівні емоцій, відчуттів і очікувань від книги, це було дуже неочікувано, як я, як так? Якщо раніше думала, що це просто мислезлочин, а виявляється, тут уже все настільки продумано, і навіть цих геммітів про них давним-давно знають, і вони усюди, їх навіть шукають. Коли йому було десять, серцевир став таким гучним, що прийшли племінні з мехатронними шукачами серцевирів. Гемміти неспроста бояться технологій. Цимбенга віртуозно вміє нищити нас за їхньою допомогою, тож коли тебе знаходить шукач, тобі кінець.
От ще більше згадую «Дивергента» другого фільм. Фільм. В книзі, здається, такого не було, а в фільмі, от просто уявляєте цю картину. І це, от ще раз, не в'язалося з тим, що я знаю, але як якийсь самостійний твір, це сприймалося мега круто і мега цікаво, і цей світ все ускладнювався і ускладнювався і ускладнювався. Ще одним моментом, який мені дуже не стикувався з тим, що було в першій частині, це слововжиток, яким і просто описано реалії цього світу, і також слова, які герої регулярно вживають в своєму, здавалося, побутовому мовленні. Тому що тут є низка фраз, слів, які звучать дуже-дуже-дуже сучасно, і які при цьому в першій книзі не використовувалися. І я весь час ці слова шпортилася, і, як розумієте, першу книгу я прочитала влітку, тобто якби ці слова так масштабно вживалися в першій книзі, то я б ще там це помітила і, можливо, сприйняла як даність, і не дивувалася б тому, що вони з'являються тут. Наприклад, я ці деякі з цих слів і фраз повиписувала. Регіон, район, населений пункт. Феєрично, медитація, перенести на блюдечку. Амінь, армія пекла, якого біса, офірний цап. Оце мене особливо дивувало, тому що тут немає християнства, тут є тільки поодинокі люди, які є носіями знань зі старого світу, і вони б могли знати ці слова. Але тут вони вживалися хаотично. Відкрити карти, голову в пісок, козир в рукаві, фракції, локації, домашній арешт, екскурсія, експедиція, гардероб, кандидатка, пропаганда, теорія змови, квест, юнацький максималізм, протибалістичний захист, зазирни на чай, вишенька на торті. Тобто у них є чай і є торт, але тут не описано, що вони пили чай і їли торт. Мені здається, в таких обставинах навіть сталі вирази потрошку б відмирали, просто тому що не було б реалій, які весь час ці вирази підтверджували. Наприклад, зараз я знаю, що існує вираз «побити горщики», але я б ніколи в своєму живому мовленні не вжила фразу «побити горщики», тому що, ну, буквально в моєму побуті вже, вже немає горщиків і точно ніколи не бачила навіть близько, щоб хтось їх бив. Їсти виделкою, на що ти підписувався, реконкіста. Потім неочікувано герої потрапляють в такі місця, як сквер, і бачать там рештки автомобілів. В попередній книзі ніколи не згадувалося, що там аж настільки яскраво є залишки попередньої цивілізації. І в той самий час є момент, коли є фраза «колективне несвідоме», і герої навпаки її не знають, і жрець, який є носієм давніх знань, пояснює їм це значення. І мені дивно, що коли герої не знають, що таке колективне несвідоме, але при цьому пропаганда, теорія змови і юнацький максималізм для них є звичайними поняттями, які вони вільно вживають в своєму побутовому мовленні. Тож, оце дуже яскраве розширення світу і вживання таких от Сучасних наших фраз – це основне, що мене вибивало з книги, і особливо от входило в протиріччя з першою частиною. І я думала, якби я не читала першу частину, у мене не було певних емоційних вражень від цієї першої частини, то, можливо, я б це сприйняла як само собою, тому що, ну, в теорії ж так могло бути, що відмерла одна з цивілізацій, на рештках з'явилася нова, і у них досі в побуті лишилися деякі сталі вирази, які вони притягнули з собою, ну, з попереднього життя людства. Але от саме через те, що було в першій книзі, і там не було всіх цих фраз, то тут було їх дуже-дуже неочікувано бачити. І це триває десь дві третини книги. Як позитив можу відзначити, це я зазвичай кажу от суто для українських творів, не дуже багато непрямого порядку слів. Він тут іноді трапляється, але не домінує. І тому всяких таких бісячих монологів, які описували б щось, що не звучало як органічна мова людини, тут небагато. Тому аплодисменти, аплодисменти – це дуже круто. Але чому я весь час кажу про перші дві третини книги? Тому що остання третина раптом стала все більше по духу наближатися до того, що ми в першій книзі читали. Почали відходити назад ці психологічні копання героїв, наперед такі вийшли якісь пригоди, наперед вийшли функції героїв, які вони мають виконати в межах своєї історії. Повертається такий прийом, як одна подія, описана від імені кількох персонажів, з повторами деяких моментів, деяких сцен і додаванням особливих деталей, про які знає тільки той персонаж, який зі свого боку брав участь в цих подіях. Також все частіше є перестрибування між подіями, коли посеред розділу немає ніяких ні водорозділів, нічого, просто іде наступний абзац, і цей наступний абзац минає кілька днів, за які герої герої посилають шпигувати навколо певного місця. І це весь час. Наприклад, є якась мила атмосферна сцена. Як бажаєш, Торяті? От і добре, відказую, цілуючи його. Розвідники повертаються за півтора тижні, і спокій та тиша зникають, коли голос Сурин скликає всіх на нараду. Ось, будь ласка, це абзац за абзацом. Або ж самі описи подій відбуваються за рахунок фраз, які охоплюють дуже багато проявів подій і через це не дають емоційно зануритися в те, хто що робить. Наприклад, ліворуч і праворуч від мене гіммити ревуть, роздираючи собі лице, вириваючи очі, на долівку порскає кров. Це дуже масштабна, страшна сцена, але через те, як швидко все це названо, герой вириває собі очі.
Мені треба певний час, щоб уявити, що це він з собою робив. А тут це всього лиш два слова сказали і пішли далі. Тож, якщо порівнювати з першою книгою, тільки остання третина другої, це прям по духу, по атмосфері, по штибу оповіді, це щось, що було в першій. Ну і скажу по-чесному, це вже не викликало у мене такого сильного емоційного захвату, ніж перша третина цієї книги, там, де були оці ці янг-адалтівські розбірочки про те, хто що відчуває, як до кого ставиться, і навіть натяки про те, хто кого любить. Як висновок, друга книга послідовно копає вглиб персонажів і послідовно йде на розширення світу. Фактично те, чого не вистачало в першій частині, особливо щодо розширення світу. Тут ми дізналися про продовження лінії основних героїв з Катакли, основних героїв з Гемми і про те, як живе Цимбенга. Про Цимбенгу особливо було цікаво, ввелися нові персонажі, але їхня арка тут не закрита. Тут тільки-тільки розставлені фігури і щось зав'язується. І от, да, мені б хотілося дізнатися, що ж врешті станеться з тими героями, які нам ввели, і як вони викрутяться з того, на що вони тут підписалися. Але ні, вони просто підписалися, і історія закінчилася. Прикол в тому, що з фіналу першої книги я найяскравіше пам'ятала про долю там двох героїв з Катакли. І тут вони взагалі не згадуються, вони поза кадром абсолютно, і навіть немає натяків, що з ними сталося, тільки хтось за ними сумує і гадає, що буде. Тому я якось дуже сподіваюся, що в наступних книгах все продовжиться, як і в другій, про копання вглиб персонажів і нам таки згадають у тих двох, про яких я дуже хотіла дізнатися більше. І також, що у нас же є ще одне плем'я, що у нас є Тридакна. І от чомусь от я таки відчуваю, що далі у нас ведуться додаткові герої з Тридакни, і буде розкрито про їхній внутрішній устрій. Ну і, власне, всі ці герої мають якось між собою сплітатися. Мій вердикт: я продовжую збирати цю серію, мені подобається, як вона розширюється, мені подобається, куди воно йде. Мені би хотілося все-таки більше таких ем, янг-адалтівських моментів, щоб я відчувала героїв, якось емоційно про них пробиралася, і, можливо, щоб там були такі моменти. Це тупо, але емоційно гаразд, я вам вірю, цьомкайтесь, давайте, цьомкайтесь. Тому що просто механічні пригоди пересування героїв по карті, це мене не настільки захоплює. Дуже приємне читання, яке мене розрадило в грудні, і, в принципі, мені подобається, куди пішла оцей приклад української фантастики. Там, де йде балансування, з одного боку, на тому, що ми вже знаємо з західних зразків такого жанру, і в той самий час принесено щось своє, яке, ну, специфічне тільки для української творчості. Навіть тут є момент, коли начебто введений набор стандартних героїв, і я одразу собі поставила заміточку, що такий-то герой помре. Ну, типу, за стандартним сюжетом такі герої помирають. А він тут не помер. Ні, нічого собі, я така, гаразд, гаразд, хай так буде. І завдяки цій книзі серія у мене з розряду, ну, такої най буде, почитаю заради галочки, привабила обкладиночка. Люблю такі дизайни.
Переходить в розряд «Опа, це круто, я буду чекати на продовження, я буду збирати всю серію, і давайте що там далі». Ну і традиційно я вас питаю, а як у вас, що там далі? Чи читали ви першу, другу книгу? Чи після першої продовжили читати другу? Які ваші враження, чи схожі вони з моїми? І я вас запрошую до коментарів традиційно, і традиційно я вас прошу, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.